На попередньому уроці ми з вами вивчали вставку зображень у текст. Ознайомились із можливостями вставки зображення в тексті за допомогою обтікання. Також за допомогою розташування на сторінці ми дивилися, як можна розташувати зображення. Я говорила, що працювати з зображенням можна працювати в повній версії і в мобільній версії текстового процесора. Далі ми розглядали вставку фігур і роботу з фігурами в текстовому документі. На зразку, який є в підручнику, ми створювали подібний зразок з фігур. Вчились їх переміщати і групувати. Ще раз наголошувала на тому, що такі дії в мобільній версії виконати неможливо, оскільки сама програма обмежена. Сьогодні ми з вами познайомимося ще з одним об'єктом, який можна додати в текст, це об'єкти SmartArt. Що таке SmartArt? Це, по суті, схеми. Якщо ви подивитеся на це зображення, такі схеми ви могли бачити в підручниках з різних предметів, в журналах, можливо, навіть на сайтах. Схема допомагає краще зрозуміти ту інформацію, яку подають не в текстовому вигляді, а за допомогою зображення. Об'єкти SmartArt призначені для подання різних відомостей у вигляді різноманітних схем. Це взаємопов'язані фігури, всередині яких розміщується текст чи малюнок. SmartArt – це графічні об'єкти, які призначені для подання різних відомостей у вигляді різноманітних схем. Схеми являють собою взаємопов'язані фігури, всередині яких розміщений текст. Перед тим, як створювати такі об'єкти і вставляти їх в документ, повинні продумати спосіб подання даних схем з врахуванням їх призначення і вигляду. Перед вами два об'єкта SmartArt. Давайте розглянемо, як створити ось таку схему за допомогою об'єкта SmartArt. В середовищі текстового процесора вставити об'єкти SmartArt можна за допомогою вкладки «Вставка». Дивіться, вставка таблиці ми вже вивчили, вставка рисунка зображення ми вивчили, вставку фігури вивчили, а сьогодні ми дійшли до об'єкта SmartArt. Коли ми натискаємо на цю кнопочку, у нас з'являється діалогове вікно, у якому зібрані різні схеми подання інформації. Список, різноманітні списки, Процеси, коли йде одне за іншим, якась послідовність. Цикли, коли у нас є зациклена послідовність по кругу, наприклад, пори року, кругообіг води. І ієрархія, коли в нас є головні елементи і інші, які походять від нього. Тобто взаємозв'язок йде. Далі зв'язок, матриця, піраміда і рисунок. А нам потрібно обрати об'єкт ієрархії, ось такий зразок. Для того, щоб відобразити схему, яка подана у нас в підручнику. Отже, після натискання на кнопочку «Додати об'єкт SmartArt» у нас з'явився ось такий об'єкт. Це всі блоки виділені і згруповані в один об'єкт. Ми його можемо збільшувати, зменшувати, якщо будемо тягнути за кутові маркери. Кожний блок, кожна фігура містить підказочку, що тут буде текст. Збоку від нашого SmartArt об'єкту є підказочка текст. Тобто ми текст можемо вводити безпосередньо в фігуру або вводити у віконечко текст. Якщо ми створюємо ось таку схему, у нас перший блок – це комп'ютери. В чому зручність використання об'єктів SmartArt, замість того, щоб створити таку схему за допомогою фігур? В тому, що ми не підбираємо розмір шрифта, він підбирається автоматично, і слово «комп'ютери» вмістилося в цей наш об'єкт прямокутний. Далі у нас далі йде три блоки: суперкомп'ютери, персональні і мікрокомп'ютери. У нас є тут поки що один блок – суперкомп'ютери. Так, наступний блок у нас має з'явитися горизонтально біля ось цієї фігури. В нас такого блоку більше немає. Яким чином його можна додати? Його можна додати двома способами. Покажу спочатку один. У нас ось цей блок виділений. Коли ми працюємо взагалі в об'єктах SmartArt, в нас відкривається вкладочка «Конструктор». Коли ми виходимо з цього об'єкта, конструктор зникає. Отже, повертаємося в об'єкт SmartArt, виділяємо об'єкт, біля якого має з'явитися такий самий прямокутничок, така сама фігура. Вкладка «Конструктор», додати фігуру.
Добавити перед, наприклад. Або просто я натиснула «Добавити фігуру», у мене з'явилася ще одна фігура. У нас тут має бути назва «Персональні». Фігуру може, якщо ми її таким чином додаємо, у нас немає підказочки текст. Тут можна поступити двома способами. Перший – це виділити правою кнопочкою і обрати команду «Змінити текст», або ось тут в текстовому полі вписати текст, який нам потрібний. Отже, ми пишемо тут «персональні». Так, і другий спосіб, яким чином додати блок, нам потрібно ще тут одну фігуру додати. Це ось тут в полі списки ми натискаємо Enter. У нас утворюється ще один блок, потім ми його перенесемо в потрібне місце. В цій фігурі ми пишемо мікрокомп'ютери. Якщо подивитися на ось цю схему, яка в нас тут є в вигляді тексту і в вигляді блоків, ми бачимо, що у нас є ніби головний блок, ось, виділено точечкою з відступом ліворуч. Всі інші, вони ніби наступні йдуть з відступом праворуч. Отже, далі нам потрібно ось цей блок перемістити в одну лінію з попередніми. Це можна зробити ось таким чином, переміщуючи елементи. Далі продовжуємо формувати нашу схему. У нас йдуть стаціонарні і портативні комп'ютери. Так, пишемо стаціонарні, портативні. Цей блок у нас зайвий, ми його видаляємо. Виділили і Delete на клавіатурі. Для кращого відображення схеми цих два блоки нам необхідно підняти вверх. Виділяємо їх. На одному клацаємо, тримаємо Shift, клацаємо на другому і піднімаємо вверх. Ми задали зовнішній вигляд. Тепер нам необхідно задати дизайн. Якщо подивитися на зображення, в нас один блок жовтий, потім три зелених і два синіх. В нас на вкладочці «Конструктор» є стилі. Переходимо до стилів і дивимося. Ага, ще зверну увагу, що вони, ці блоки, ніби в рамочках. Отже, обираємо стилі і, послідовно наводячи мишкою на кожне зображення, дивимося, як буде змінюватися зовнішній вигляд нашої схеми.
Ось такі якраз у нас має бути. Подивимося ще, які варіанти є. Так, цей обрали. А тепер задаємо колір. У нас є кнопка «Змінити колір». І обираємо те, що нам підходить із шаблонів. Подивимося, цей шаблон нам найбільше підходить, тому що перший блок жовтий, інші зелені. Так, порівняємо з підручником, підходить. Бачите, автоматично змінився колір написів, але цих два блоки вони мають бути сині. Тут у нас немає можливості замінити на сині останні блоки. Тому ми поступимо таким чином. Виділяємо цих два блоки, як попереднього разу. Клацнули на одному, зажали Shift, клацаємо на другому. Переходимо в формат. Коли ми працювали з фігурами, ми працювали з форматом і обираємо заливку. Нам потрібно, щоб ці два блоки були сині. Обираємо синій колір. Тепер в нас є дві ідентичні схеми в підручнику і в нашому документі. Можна забрати ось цю лінію, вона у нас тут ніби трохи зайва, так? Якщо ми таким чином будемо розташовувати наші блоки. Що ми робимо? Ми клацаємо на цій лінії і робимо її невидимою, оскільки ця лінія просто не видаляється. На вкладці «Формат» обираємо контур фігури, немає контуру, без контура. Тепер у нас виходить ось така схема. Якщо ви звертали увагу, то в підручниках в основному схеми розміщують під текстом, у нас є схема, або над текстом. Тобто, по суті, схема, вона ніби розриває наш текст. Немає так, щоб схема розташовувалась праворуч або ліворуч, як маленьке зображення, оскільки в схемі є тексти і вони мають бути читабельними. Зараз я вставлю в наш документ якийсь текст, щоб ми могли поекспериментувати з розташуванням даної схеми. Так, у місці, де стоїть курсор, вставляю скопійований текст. Текст у нас розмістився над схемою. Тепер пробуємо нашу схему розташувати в іншому, так, за рамочку беремо, в іншому місці. Наприклад, ось тут. Ми бачимо, що схема наша дійсно ніби розриває текст, вона знаходиться всередині тексту. А ми пам'ятаємо, що в нас є Вкладка «Формат», де ми можемо змінити розташування зображення, так, використовуючи обтікання. У мене маленький екран, розмір екрану, тому в мене деякі кнопочки сховані. І обтікання текстом знаходиться в мене в цьому місці. Отже, в мене зараз зображення в тексті. А якщо ми оберемо квадрат, ми бачимо, що частина тексту є над нашою схемою, праворуч і знизу. Перетягуємо нашу схему праворуч. І тепер текст розташовується відносно нашої схеми по одному боку. В принципі, якщо є велика потреба розмістити схему біля тексту, то, використовуючи обтікання квадрат, ми можемо розташувати текст праворуч в даному випадку, верніше, розташувати схему праворуч від тексту або ліворуч від тексту. Але ми розташуємо її знизу, так як і в підручниках, і скрізь зображується. Так, що можна далі робити з цим об'єктом? Вернусь назад. А ми вже сказали, що ми можемо змінити зовнішній вигляд, стиль, змінити колір за допомогою формату, але на вкладці «Конструктор» ми можемо ще змінити зовнішній вигляд нашої схеми, обравши інший вигляд. Якщо це потрібно і буде зберігатися та логіка подання інформації. Ну, наскільки ми бачимо, якщо ми таким чином будемо змінювати схему, то трішки вона буде відрізнятися від тої суті, яку нам необхідно зобразити. Крім того, працюючи зі схемою як з елементами фігури, ми зараз працюємо тут всередині є прямокутнички, ми можемо працювати з ними як з фігурами, з якими працювали на попередніх уроках. Наприклад, виділяючи елемент схеми, я ось цей прямокутничок вибрала, ми можемо перейти на вкладку «Формат» і змінити фігуру. Це у нас були прямокутники, ми можемо зробити ось такі блок схеми. Так, при потребі ми можемо їх міняти, так як з будь-яким елементом, який створений за допомогою фігур. Ну і так само ми можемо збільшувати якийсь елемент, зменшувати елемент, якщо це потрібно. Якщо говорити за текст, який у нас розташований всередині фігури, ми з ним можемо працювати окремо, якщо це нам потрібно. Наприклад, ми його виділили, перейшли на вкладку «Головна», і тут ми можемо працювати з текстом, збільшувати його, зменшувати, міняти колір самого тексту. Ну, і якщо є потреба, змінити шрифт написання.
А на вкладці «Формат» ми можемо також працювати з текстом. Ось тут у нас є стилі, тобто підібрати той стиль, який нам більше буде подобатись для оформлення даної схеми. А можемо залишити так, як було все на самому початку. Розглянемо вставку іншої схеми, наприклад, схема цикл. Нехай будуть пори року. Я візьму ось таку просту кругову. Так, у нас є 4 пори року. Зима, весна, літо. І ми бачимо, що знов не вистачає ще одного сегмента, тобто осінь. Після літа в списку ми додаємо Enter і пишемо осінь. У нас з'явився ще один сегмент. На даний момент схема має ось такий вигляд. Ми її за допомогою вкладки «Конструктор і макети» можемо спробувати змінити і подивитися, можливо, інший варіант буде краще підходити до нашої схеми. Теж гарно виглядає, гарно виглядає. Майже так само, як попередній варіант, тільки без стрілочок. Ось таким чином. Так, так. Тут цей сегмент весна, наприклад, не дуже гарно виглядає. Це той, що ми обрали з самого початку. Цей взагалі не відображає суті потрібної. Теж ні, теж ні. Тут знову ж таки не вистачає ще одного елемента, він не відображається. Це гарно виглядає, це ні, це ні. Ну і, в принципі, це також може бути. Тобто ми бачимо, що не всі схеми можуть підходити до нашого задуму. Так? Ну, наприклад, я залишу так. І що ми ще можемо робити з цими елементами? Можемо так само спробувати їх змінити, але зміна самої фігури не завжди може бути застосована до певного виду об'єкта SmartArt. Так, ви бачите, що замінилися всі елементи. Так, ми працювали з зимою як одним об'єктом, а заміняється фігура на всі інші. Якщо ми візьмемо окремо ось таку схему, можна спробувати тоді замінити, якщо є потреба, замінити об'єкти. Ось, будь ласка, весна, хай буде зелененька, можемо змінити заливку. Зима. Так, в вигляді сніжинки, наприклад.
Літо, червоненьке, жовтеньке сонечко, хай буде сонечко. Заливка жовтенька. І осінь оранжева. Можна спробувати обрати інший колір. Так, нехай будуть блискавки, бо йдуть дощі. Ось таким чином можна видозмінювати об'єкти, які є в нас всередині самого об'єкта SmartArt. Якщо це, знову ж таки, нам потрібно для привернення уваги або для кращого відображення інформації, того, що ми задумали у вигляді схеми. Так, ваше завдання – опрацювати відповідні сторінки в підручнику створення об'єктів SmartArt в текстовому документі. Це сторінка 70. Тут розглядаються етапи створення об'єктів до сторінки 70, до сторінки 75. Сьогодні у нас передбачена також практична робота. Завдання практичної роботи у вас знаходиться на сторінці 79. Його можна подивитись, відсканувавши QR-код. Для вашої зручності я додам скрін цієї роботи до вашого щоденника. Що ж це за робота? Ось ваше завдання з підручника. Це створення такого оголошення, в якому використовують різні шрифти, наприклад, шрифт одного вигляду, кольоровий текст і ще й з виділенням. Далі жирний текст. Юнацька туристична фірма «Топ-Топ» пропонує провести незабутні веселі канікули в дивовижних районах Карпат. Далі ще один інший вигляд тексту, потім іде список, який ми вчили. Список буде маркований, маркери можуть бути трошки інші, ніж тут в зображенні. Ось це місце для розташування зображення, яке буде стосуватися одного з цих пунктів, або тут про дивовижні райони Карпат, Карпати. Тобто малюнок має бути знаходитись справа від списку і відображати суть того, що є тут в тексті. Далі додаємо ще один текст іншим шрифтом і додаємо таблицю. В таблиці ми бачимо, що один рядок залитий одним кольором, інший рядок іншим кольором, назви стовпчиків виділені жирним шрифтом. На цьому все. Оскільки ми не будемо вставляти фігуру, Тому що в мобільних версіях немає можливості створення фігур. Всі інші елементи, що є в цьому завданні, є можливість вставити і в комп'ютерній версії текстового процесора, і в мобільній версії. Виконуєте це завдання, прикріплюєте скрін роботи або файл текстового документа до вашого щоденника. Нагадую, що практичні роботи є обов'язкові до виконання. Бажаю успіхів, чекаю ваші роботи.